Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні наше заняття буде на повторення вивченого матеріалу. Відгадайте загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти?
Зайчик.
Сірий зайчик, правильно. Зайчик побував на городі та назбирав для своїх маленьких діточок смачні корисні подаруночки. А що саме, подивіться на екран. Давайте подивимося, що тут є. І капустка, і бурячок. І ще підкажіть мені, що це?
Гарбуз.
Гарбуз, правильно, морквинка, цибуля, перець, помідорки, огірок.
Морквин. Перець.
Багато зібрав він смачних подаруночків для своїх діток. Діти, а як ці дарунки можна назвати одним словом? Ово...
Овочі.
Овочі, правильно, молодці. Давайте порахуємо, скільки капустин?
Одна.
Одна. Скільки морквин?
Три.
Три. Давайте порахуємо. Один, два, три. Молодці. Скільки бурячків?
Один.
Один. Скільки картоплин?
Дві.
Дві. А скільки цибулин?
Одна.
Одна. Скільки помідорів?
Одна.
Так, один. Скільки огірків?
Три.
Три. Давайте порахуємо. Один, два, три.
Два. Три.
А скільки кабачків?
Один.
Один. Правильно. Давайте оберемо, яких овочів по одному. Назвіть мені.
Пусто.
Капуста, правильно.
Буряк.
Бурячок, цибуля.
Цибуля. Помідор.
Помідор один, правильно. Що ще по одному?
Кабачок.
Кабачок. Умнічки. Скажіть мені, будь ласка, якою цифрою позначається число один?
Один.
Один.
Добре, подивіться, будь ласка, на екран, пригадайте цифру один і послухайте віршик про цю цифру. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а яка наступ... яке наступне число за один, за один іде?
Два.
Два, правильно. А якою цифрою ми позначаємо?
Вісім.
Двійка. Молодці. Зараз давайте пограємо в гру. Скажи, подумай і скажи. Скажіть, будь ласка, чого у людини по одному?
Ніс.
Ніс один, правильно, ще що у людини одне?
Голова.
Голова, правильно. Ще у людини один рот, одне серце. Молодці. А зараз подумайте і скажіть, а чого у зайчика по одному?
Ніс.
Ніс, ще що один у зайчика є?
Хвіст.
Хвіст, правильно, також у зайчика і ротик один, і голівка одна. Молодці. А зараз подумайте і скажіть мені, а що у дерева одне?
Добре.
Стовбур, правильно, один великий товстий стовбур. Зараз подумали і сказали мені, а що в небі по одному?
Сонечко.
Сонечко, а ще вночі у нас там є місяць.
Місяць.
Молодці. Зайчик вам, дітки, подякував і пострибав в ліс до своїх зайченят. Подивіться, він вам, вам дякує і до діточок своїми подаруночками пострибав. Але до нас на заняття ще завітав один гість. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Спритний майстер у стрибках по деревах і гілках. Вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. А ну хто це?
Білочка.
Білочка, білочка, послухайте віршик. Хвіст трубою, спритні ніжки, плик із гілки на сучок, носить білочка горішки, в золотій свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Ось ми з вами і відгадали загадочку про білочку. Білочка хоче нам щось розповісти. Слухаймо уважно. Привіт, малята! Сьогодні така чудова погода, таке тепле сонечко.
А, тому зранку я вирішила піти на прогулянку. А зараз вже в лісі вечір. Допоможіть, дітки, білочці повернутися додому. Діти, в якій частині доби білченя вирішило піти на прогулянку? Пригадайте, будь ласка, коли білченя вирішило піти на прогулянку? Зранку, зранку, правильно. А вирішила білочка повертатися назад, коли вже темніло. То яка це частина доби?
Вечір.
Вечір, дітки. Бачите, білченя погано орієнтується в часі. Тож нагадаємо за, за, е, звірятку нашому частини доби. Але спочатку давайте зробимо фізхвилиночку. Приготували разом зі мною ручки і кажемо, і показуємо: вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітер тихше, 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 деревце все вище, вище. Молодці. Ну а зараз давайте знову ж я вам пропоную розповімо нашій білочці про частини доби. Доба складається з таких частин: ранок, день, вечір, ніч. Діти, з чого починається день?
Зранку.
Зранку, правильно. Давайте пригадаємо, що ви робите вранці. Що ми робимо вранці?
Заря.
Правильно, робимо зарядку, умиваємось, чистимо зубки, застилаємо ліжко та снідаємо. А що відбувається в цей час в природі?
Сонечко прокидається.
Сонечко теж просинається і повільно піднімається вгору. Голосистий півник першим оповіщає про настання ранку. Дивіться, який гарний півник співає
Вранці.
вранці. Зараз послухайте наступне запитання. Яка ж буде наступна частина доби за ранком?
День.
День, правильно, день. Давайте подумаємо, що ми робимо вдень.
Правильно.
Граємось, обідаємо, відпочиваємо. А що в природі відбувається в цей час?
Сонечко піднялося вгору, на небо, грається разом з дітками. Бачите, як дітки веселяться разом з сонечком. Коли закінчується день, то розпочинається наступна частина доби – вечір. Діти, а що ви ввечері робите? Правильно, ви граєте в настільні ігри, слухаєте казки, дивитесь телебачення, вечеряєте та готуєтесь до сну. А що відбувається в природі в цей час? Сонце сідає низько до землі, теж буде спочивати. А як називається частина доби, коли ви спите? Ніч. Ніч, правильно, ніч. А що відбувається в природі? Що можна побачити вночі на небі? Місяць, правильно, подивіться, місяць і зірочки. Зараз я вам пропоную пограти в гру частини доби. Вам буде потрібно розставити картинки відповідно частинам доби. Подивіться уважно, зараз у нас зображено ранок. І сонечко, і півник показує, що у нас ранок. Подивіться на малюнки і визначте, що ви не робите вранці.
Ми граємо.
Не граєтесь, правильно, це зайве, бо вранці ви вмиваєтесь, чистите зубки. Наступна, наступний малюночок – це у нас день. Розгляньте уважно всі малюнки і скажіть мені, що ж ми не робимо вдень?
Не розділяємо.
Не роздягаємося, не лягаємо спати. Правильно. Добре. Далі у нас іде вечір. А що тут не відповідає тому, що ми робимо ввечері? Правильно, ми не йдемо гуляти, бо ми вже що, готуємось до сну, вмиваємось, роздягаємось. Молодці, діти. Е, хочу вас е, запитати, яку цифру ми сьогодні з вами повторювали і число? Один. Один, правильно. Ось ми з вами пригадали, що частини доби – це ранок, день, вечір і ніч. Білочка вам дуже-дуже дякує і каже, що ви молодці, дуже добре працювали. Розумнички, до наступної зустрічі.
До побачення, до побачення.
До побачення.